Вітаю вас, мої малята здоров'ята! Зараз у нас з вами заняття з фізичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо вчитися кидати торбинку із наповнювачем у далину та у ціль. Але спочатку давайте згадаємо, ми з вами розучили нову розминку. Зимонька зима, так? Робимо першу вправу. Зима вітає дітей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Робимо другу вправу. Зима виглядає за дерева. Руки на пояс, ноги на ширині плечей. Нахиляємо голову. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І тепер ручки опустили, нахиляємо тулуб. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Третя вправа. Зимовий таночок. Оберти тулубом. Руки на пояс. Повертаємося в одну сторону і в другу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці! Четверта вправа. Ховаємося від зими. Присідаємо, ховаємося, відкриваємося і встаємо. Пам'ятаєте? Починаємо. Ніжки разом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ніжки розім'яли. Залишилася остання вправа. Діти радіють зимі. Стрибаємо і крокуємо. Стрибаємо під рахунок, не аби як.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крокуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову стрибаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Умнички! Дуже добре розім'ялися. Тепер робимо вправу на відновлення дихання. Давайте сьогодні знову уявимо, що дує зимовий вітерець. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Метелиця хурделиця в нас подула і вщухла. Тепер давайте вчитися кидати торбинку. В мене є ось така торбинка з-під окулярів. Я насипала туди будь-яку крупу. У мене там перлова, ви можете насипати, що у вас буде. І ми її робимо такою не дуже повною, щоб вона була в нас доволі легка. Відчуйте її, яка вона цікава, яка вона, з нею можна гратися навіть просто так. Використовувати її як антистрес. Тепер будемо вчитися кидати її у ціль. Для цього я взяла просто ось такий великий товстий шнурок, зв'язала його кільцем і кладу його кружком на підлогу. Тепер відходжу і буду намагатися торбинку кинути так, щоб вона попала в цей кружочок. Ось так. Давайте спробуємо трошечки далі. Якщо у вас не вийде з першого разу, ви можете, не можете, ви маєте намагатися ще і ще, поки не вийде. Але це має бути доволі легко. Торбинка не стрибає, як м'ячик, тому куди ви її кинете, вона там впаде і буде лежати. І останній разочок. Як бачите, дуже легко попадати у таку горизонтальну ціль. А тепер давайте спробуємо просто кинути торбинку у далину. Наскільки вона пролетить. Прибираємо нашу ціль.
Замахуємося ми так само, як ми замахуємося м'ячиком. Просто кидаємо, і вона летить. Якщо у вас є братики, сестрички, або навіть можете запросити маму чи тата і кидати, хто далі. А тепер давайте ще з вами зіграємо у гру «Стрибай, крокуй». Вона трошечки схожа на останню вправу у нашій розминці. Але зараз ми будемо з вами намагатися підстрибнути якомога вище, просто з місця. Ось так. У висоту. Високо-високо. Наскільки тільки можна. Ось так. Ось так. Ось так. Чотири разочки підстрибнули, тепер трошки покрокуємо у спокійному темпі. Відпочили. Тепер давайте знову підстрибнемо високо-високо, аж до неба. І знову покрокуємо. Для того, щоб стрибнути якомога вище, потрібно дуже добре відштовхнутися від підлоги. Для цього ми з вами добренько-добренько присідаємо і наче пружинимо і підстрибуємо. Ось так. Ще. І ще разочок. І знову крокуємо. Ви можете також це робити із кимось. Мірятися, хто вище підстрибне. Це дуже цікаво. Бувайте здорові! Бажаю вам успіху! Дякую за увагу!